Ти знаєш, а зорі також співають, їх чути за великими полями. Так по-красивому далеко вони заливаються піснями, так по-таємному тихо, що це залишиться між нами, що це залишиться між нами.
Ніби листопад, і пологий вниз каскад, хоч насправді цвіте сад, бачу зорі, зорепад, бачу силу тисникат, бачу сотню барикад, попід звуки канонад, сам поклав собі це мат, ніби сильний водоспад, те, що думав завтра там, і так дальше де попад, там летів черговий мат, ніби тонна шоколад, мрія тоді напад, і не сильний тут твій влад, водопад.
Ти знаєш, а зорі також співають, їх чути за великими полями. Так по-красивому.
Віра, чому ви почали займатися сучасним п'ятиборством?
Заставили.
Хто заставив?
Тренера.
Так тренери, а батьки що казали?
Родителям все равно было, <laughs> чем я занимаюсь, плаванием или пятиборьем.
Ага. А ти як зараз? Вважаєш, що це був вірний вибір твій чи ні?
Не знаю.
Ну ти вже побачила світ, майстер спорту міжнародного класу.
Ну,
Це ж круть?
да.
Це ж добрий день.
Добрий день.
Чому займаєтесь сучасним п'ятиборством?
Чому займаюсь?
Так, сучасне п'ятиборство.
Ну, спочатку займалася, бо було цікаво їздити на конях. А зараз займаюся, бо цікаво займатися обстіклом.
Ну ти ж з плавання прийшла?
Так, а що не видно, дивіться, які ручки.
А хто, а хто сказав, що треба йти на сучасне п'ятиборство?
Тренер з плавання
Тренер з плавання. Вигнав чи сказав?
сказав. Сказав, що ти можеш займатися плаванням, але великих результатів тобі не досягти, бо ти маленька.
І до кого? Що таке великі, великі результати для тебе?
Ну, це Олімпіада, олімпійське золото.
Тож ми прагнемо на Лос-Анджелес двадцять двадцять вісім?
Так.
Олего, яка для вас найулюбленіша дисципліна в сучасному п'ятиборстві?
Так. Лазеран.
Лазеран. Щось я бачу, ти постійно плаваєш, а не бігаєш.
Таке життя.
Треба рухатись, щоб бути кращим, так?
Звісно.
А плавання що?
Плавання ну, теж обожнюю. У мене нема таких видів спорту, яких я не люблю.
Ага, тобто всі п'ять дисциплін в тебе найкраще. Тобто полюбляєш.
Ну, можна так сказати.
Але лазерран на першому місці.
Так.
Ну, будь ласка, скажіть нам, який у вас секрет успіху?
Не расскажу, конечно. Такие вопросы задаете.
А для молоді, для отаких молоденьких, перспективних.
Тем более. У каждого секрет свой. Все.
Не розкриваємо професійні свої.
Не, я не раскрываю.
Рухаємось самостійно, а самі вже тренери нехай вже вчать молодь.
У каждого свой тренер, конечно. У каждого гуру есть свой, наставник.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, вам подобається тут на зборі?
Дуже.
А чому ви погодилися сюди поїхати з такими нашими видатними спортсменами?
Ви запросили, то чого не, не погодитись?
Переймалися їхати чи не їхати?
Ні, батьки переймалися, я ні.
Молодець, досвід є. Що сподобається тут?
Подобається, то все тут подобається. Гори, гарно.
А колектив?
Колектив десять із десяти.
Тобто будемо ще їздити?
Звичайно.
Дуже дякую. Take your mark. Пам! Даня, зріст майже три метри.
Я.
Що ти робиш, щоб досягти такого результату?
Я в дитинстві растіжку багато їв.
І зараз допомогло, я бачу, дуже. Подивіться на цього богатиря, які якості.
Ефект растіжки.
Харчування, харчування подобається вам тут?
Ні.
Що, що треба додати? Растіжку чи щось ще?
Растіжку і більше порцій.
О, тоді сьогодні будемо замовляти. Або барбекю ставити.
Да.
Черговий мат, ніби тонни шоколад, мрія тоді війна бат, і не сильний тут твій лад, водопад. Зорі, знаєш, а зорі також співають, їх чути за великим.
Як почався сьогоднішній день у вас?
Весело!
Медитація була?
А?
Медитація була?
Є.
А пірнали у воду?
Вот, оцей от пірнав, а я бігала.
А так ти вже відбігала?
Я вже бігала.
Так тільки ж ранок почався.
О, бачиш, ось тільки ранок почався, а я вже відбігала.
Що, п'ять дисциплін на добу робите, чи що?
Да.
І це
Шість. Зараз ще поїдемо на конях катати.
все-таки не відпускають коні.
Ні, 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 вообще ні. Та вже перепрошую, за двісті гривень то гріх не покатати.
Олександр, а що ви це, це ви робите?
Стріляєш із
Стрільба, я так розумію, дуже важлива в сучасному п'ятиборстві. Так, дисципліна?
Да. Бо можна відіграти е, інші види на зарані.
Ну, в тебе ж дуже класно інші види, сильні.
Ну, крім фехтування.
Так ти фехтуєш теж добре? Вчора нормально тут насипав.
Ну, таке, можна краще.
А щоб краще бути, що треба робити?
Е, треба більше тренуватись і працювати над е, технічною складовою.
Супер. Тому завтра почнемо.
Ну да.
Завтра пулька у нас буде, покажемо, що ми, на що ми спроможні.
Що ми можемо?
Ну, ну давай, погнали тоді.
Да.
Максиме, перший раз в горах. Як відчуття?
Бомба.
Будемо ще їздити сюди. Що найбільш сподобалось тут?
Е,
Тримання
море.
Море, озеро, солене. Купався? Скільки градусів була вода, не пам'ятаєш? Вісім градусів. А повітря яке було?
Плюс два.
Плюс два. О, такий богатир зростає. Молодий, перспективний. Що, погнали далі? Юра, зараз ви працюєте двома видами зброї. Пістолет і ручка. Я навіть не знаю, хто з сучасних п'ятиборців, п'ятиборців в нашій країні так робить. Чому ви так робите?
Треба бути всебічно розвинутим, як вміти стріляти з двох очей, так і з одного. І треба вміти фехтувати як на, на палці, так і на пістолеті.
Золоті слова.
Юрій Венедиктович.
<laughs> Владиславе, як вам відновлювані процедури?
Якби не відновлювальні процедури, Владислава би тут не було зараз.